Пане, Пане Сергію, я... а от тепер до вас питання. Бо, Як то, представника. Я не завершила з попереднього. Добре, так, да, да, пані то Пані, я, потім я, я перейду до пана Сергія. Та, я таки хочу відреагувати на це. Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових це тривалий процес. Та? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш. Тим швидше ти його завершиш, та чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати. Розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації. ми ми в ситуацію, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли до Мобілізація 24 ж триває. Року. Вона не зменшувалася. Вона триває не з 22-го року лютого. Але триває тих в тих самих tempах. темпах. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22-го року, і він досі там. І ми воюємо за його. А рахунок. він коли йшов? Він же знав норму конституції, що він демобілізація неможлива завчасні іде захищати до завершення країну, воєнного він... стану. Ні, пані Гано. Я буду завершувати а сама. А як ви з конституцією це суміщаєте? Він що захищати країну. Але воюди, Я знав, що не демобілізувати воюди, не можуть, поки пані, воєнний стане. Вони будуть на бо Це ганну, в Конституції ні. написано. Ні. В конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх і у всіх не демобілізують. є можливість реалізувати до завершення ці права, і повагою до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Ми не, не Ви чу... чу... даєте договорів. Будь ласка. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в конституції, а подякувати і подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали. Пані Ганне, давайте буверю. для по для, для першого ознака поваги це не перебивати. Mm. Я вас ні разу не перебила, хоча Такі. декілька разів дуже хотіла. Так Чого. ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. А у нього була вони, ротація. Пані за ці ганн. два роки. Пані Гане, чому попередньо військова не зробило ротацію? Давайте ми дамо договорити. А потім відповідь. ротація – це не рішення. А він Тоб... у відпустці був за два роки. Пані Ганна, давайте правда, ні, це, пані, серйозні не, свої чекайте, речення, це серйозні речі. Чекайте це серйозні речі. Люди дійсно слово і ви бу це правду кажуть. Люди дійсно щепотання. два роки були без відпочинку. і Ротації Знаєте, це порушення їхніх прав. Було. Це чудовішна, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали конституцію. Ні, ні, вони пані і завершили ротацію. Відповідь ви просто поводитись по хамськи, пані Ганна. Ви б не забезпечили Пані Ганна, можете будь ласка, зараз давайте навіть Дайте моїй колеги сказати її позицію. І таких історій, ну мабуть, І це дуже є обличчя багато. влади десятки. десятки влада вже сім місяців. Я не, не маю влада. відношення до влади. І так ви якого. комунікували з суспільством. Я думаю, що таких історій, як я сподіваюсь, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж, ми ж всі тут Їх живемо, Їх мільйон. Нас друзі, і сотні тисяч без відпочинку людей. Пані, давайте людей... зараз дочекаємося, коли пані Іна зможе продовжити. Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили. І все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка. А... Мій чоловік пішов захищати країну. Вас. Всіх тих, хто на зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше, найскладніший Ні. момент історії. Ну, будь ласка, не треба, а ви Ширим зараз Ні. робите вигляд, Я що на проблеми не існує. Що є. ці люди можуть Навпаки. що ці люди є залізними, не можуть воювати винулю, далі. Тих, хто людини не... чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, Він два роки, що так не муза ви бачить своїх дітей. Абсолютно і ротація його не, не врятує. ротація не врятує е, нікого. Тому що ротація це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до і нормального куска, життя. Була на яке робити. люди заслуговують. Ви все люди заслуговують на те, аби їх замінили, замінили тих. Хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці, життя цієї країни зараз? Відмовляти їм в цьому праві це неповага до них. Я розумію всі складнощі. Я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні. Аби через говорити. рік півтора і вона готується. Ні, вона не готується. Тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами. І це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз. Ті, хто на фронті, а не вся країна. А що і які це дико несправедливо, всіх. а які ознаки? От ви кажете, що зараз є. Ми всі ознаки бачимо, що заміна не готується. Які ми це знаємо ознаки? У рівні комплектації зараз в бригадах. Ми знаємо рівень мобілізації, який зараз відбувається. Ми чорт забирай, знаємо, що президент за весь рік не сказав: нам треба масова мобілізація. Фраза від президента про те, що. Нам потрібно дізнатися, якийсь термін мобілізації, коли люди зможуть демобілізуватися, це не позиція президента, це не позиція верховного Головнокомандувача. Верховний головнокомандувач повинен виходити з своєю чіткою позицією, а не з запитанням. Він повинен був вийти і сказати. Якщо ми хочемо дати можливість відпочити людям після трьох років, то нам вже сьогодні треба мобілізувати ту кількість, яка їх замінить сьогодні, для того, аби вони дійсно мали час підготуватися. І Присробити Представ... і все правильно зробити закон, бо та норма, яка зараз, вона, на жаль, зменшувала боєздатність. Але демобілізація, ну або по-іншому, давайте назвемо, щоб люди могли відпочити, потрібно розробити адекватну норму, да і її будуть зараз Пані розробляти Ганна Маля, і підготувати людей місяці, навіть Більше з минулого року почали готувати цей законопроект. Ну, Уряд Це один урядовий да законопроект ну, урядовий ну. кажуть, в офісі президента розробляли питання. Якщо всі розуміють, наскільки у нас складна ситуація, чому це питання так сильно затягується? Мені даріться, на те, що коли потрібно всі рішення, миттєво ну, ми, ми приймаються. ще повинні врахувати, що населення України не збільшується, а зменшується.